Поїхали. Таким велосипедом можна їхати будь-де. Чи то село, чи то місто, чи то по лісі десь, чи. Дивіться, серворуль є. Велосипедик дуже міцний, розрахований, тягне до 150 кг. Резина у нас Швальба Марафон стоїть, німецька. Дивіться, як защита, все гарно захищено, сюди не попадає ні пісок, ні водичка. Nexus 7, японська планетарна втулка, дуже міцна і надійна, алюмінієвий багажник, добротний, міцний. Сідло широке, комфортне. Вилучка амортизаційна, фара, крила. Не порепаніше покришки, ще можна їздити руками. Подивіться, який обвід добротний, широкий, алюмінієвий. Ціна 8950 того Батауса нідерландського. Бачите, замок є, замикати заднє колесо. Так, є підніжка добротна, педалі в комплекті. Комусь буде цікаво такий велосипедик, пишіть, заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Кулики веломагазин на тест-драйв. Вулиця Львівська, 20 або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Комусь буде не ці... е, комусь, у кого нема такої можливості, то ми відсилаємо новою поштою.